Дорогі брати і сестри, слава Богові! Перед нами ще одна молитва. Ви знаєте, Бог недаремно кличе людей в зібрання, Він для чогось нас привів на це місце. Коли людина приходить до Господа, в неї є добрі наміри змінюватися, у неї є добрі наміри ставати кращою. Але дуже часто людина, яка робить перші кроки свої в Бозі, вона свої добрі наміри хоче виконати сама. Бог дає людині певний час, щоб вона могла перевірити свої сили. Бог дає людині певний час, щоб вона пробувала змінювати себе. І коли цей час вичерпується, людина приходить до того, до чого мала би прийти спочатку. Що без Бога людина змінюватися не може. Без Бога людина не може змінювати свого характеру. Без Бога людина не може ставати кращою, тому що зло в її серці від юності. Для того я вчора це говорив, а сьогодні ще раз повторюся. Для того, щоб людина могла змінитись, щоб могла змінити свого характера, Бог дав людині двох помічників – кров Христа і силу Святого Духа. І ми будемо молити зараз до Бога, щоб свята кров Христова, вона омила нас від наших пороків і гріхів. І Дух Святий через совість нашу сьогодні промовляв до нас і наближав нас до живого Бога. В книзі Об'явлення написано, Іоанн каже, я бачу великий натовп людей, і всі вони були у білому одязі. І я запитав у ангела Божого, хто ці люди в білому одязі, як вони могли добитися того, що вони сьогодні є в білому одязі. І була відповідь така, це ті, які прийшли від великої скорботи, і всі вони омили одіж свій в крові Агнця, і тепер вони достойні стояти перед престолом Господа. Друзі мої, омили в крові Агнця, не в своїх досягненнях, не в своїх бажаннях, а в крові Агнця. Кров Христа, як написано, і якщо ми визнаємо перед Ним провини наші і немочі наші, то написано, кров Христа омиває нас від усякого гріха. Нема кращого засобу для очищення, ніж кров Ісуса Христа. Перед цією святою кров'ю ми схилимо свої коліна і ми будемо молитися. Можливо, хтось не може перемогти обіду. Можливо, хтось не може простити. Розум хоче простити, а серце не прощає. Можливо, хтось пустословить і не може це перемогти. Можливо, хтось даже ненавидить когось. Можливо, хтось зв'язаний іншими пороками і гріхами. Кров Христа одинаково має силу над будь-яким пороком і гріха.
Призви її, і ти сьогодні отримаєш силу і допомогу від Господа. Точно так же Бог сказав, коли прийде Дух Святий, ви отримаєте силу. В Дусі Святому і в крові Христа подається сьогодні сила Церкві Господній. Ми схилимо коліна, від нас залежить тільки скористатися тим, що нам запропоновано. І каже Господь, без плати, без срібла і золота, прийди і візьми даремно те, що подає тобі сьогодні Божа благодать. Бог не бере гроші за оздоровлення, Він дає безплатне лікарство для тіла і для душі. Схилися перед Ним і скористайся тим, що тобі сьогодні пропонує небо. Будемо молитись.